Шановне товариство, з вами Lana Moon, це гра Імперія Пазлів, і ми розпочинаємо четвертий день у другому раунді Ліги Героїв. Полетіли дивитись оборону за традицією. Спустили мене в Є, навіть нижче, ніж в першому раунді. Може, ще вирівняємося. Атаки в мене норм. Вони мене радують. Нагадую, що я веселку використовувала два з половиною дні. Куди ти пішла? До боїв. Потім скотилася на три два. Що буде в цей раз, не знаю. Давайте розпочнемо теж з веселки. Я беру самих корисних, самих міцних. Я думала, може, заради різноманіття змінити, але ну, вони в мене самі-самі сильні. Ця п'ятірка. Такий пропоную перший зробити. А як же ж воно мало б'є, веселочка. Тут ультами просто треба працювати. Поле, як би це м'яко сказати. Ти в нас повільний? А, ти середній. О, молодець, хоч зарядилася. Добре. Центр та плечі треба вбивати. Так. Трохи підбили міньйона. Не самий кращий варіант. Підбивати оборону. Ну, ладно. Якщо б Хел була перша, то Адалінда би краще б стукнула. Так. Добили, ура, хоч одну. О! Такий спосіб. Ох ти ж, Вася, що ж ти робиш? Зараз ми як відлікуємося. О! Якщо буде кому. Ти жива? Ні. Коротше, два мінус. Е. Міцне зцілення. Погано, що вона заряджена, лікар. О! По сімсот лупашить просто. Х'юстон, у нас проблема.
Ну, звичайно, два повільних. Ну, коли вони зарядяться взагалі, вони спроможні на це. Так, переходжу на три два. Ну, зараз він нас винесе вперед ногами. Ти б'єш так, по всіх. Ну, що ж робити? На. Та ладно, ти ще стоїш, моя ж ти бусинка. Ох. Ти ще жива. Молодець. Треба по трьох було. Що ж я... Ох. Ну, хто ж так робить? Давай його добі... допинаємо. Ні, ні. Пасивно, моя молодець, дівчинка. Що я роблю? Так. Воскресло воно. Зараз мінус Адалінда буде. На жаль. Да ну давай вже дохни. Що, ну ви таке бачили? вісімнадцять у Вівіки. <laughs> По вісімсот. Ви таке бачили? Давай його. З зеленим. Синім. Ну, не вистачає сили. Давай вже, добивайте її, господи. Коротше, два повільних, та ну, херня якась. Так, ладно. Переходимо к пла... до плану Б. Так. сто шістдесят вісім. Все, що заробила, все моє. Блін, десять хвилин битися. Ні, я так не згодна більше. Хоча, <laughs> ще один разочок можна. Полетіло. Ну, такий собі суперник, здається, не дуже страшний. Ну, так собі, поле. Ну, хотілося б, звичайно, просто такого якогось дикого комбо, як завжди. О, ні. Ще й встигнемо три віло зарядити. То буде номер.
Вікуля, я в тебе вірю. <laughs> О, це інша справа. Притримаємо поки що Хел. У нас мінус мана не спрацювала. Порізав. Зараз вона і відродить, мамка, тобто. Бачите, вже заряджена. Ну, це капець. Ну на. Та ладно. Ти жива? <laughs> Ого, скільки міньйонів. Ви таке бачили? Коротше, треба заскрінити. Буде в мене на заставку. Може. Добре. Так, ну, бо наша пісня гарна і нова, починаю її знову. Хуфу, ти спроможний зарядитися? Я ж казала, три віла щас зарядимо ще. Жесть. Та ну нафіг. Ой. Ну це мінус один. Стоїть. Жесть яка. Вибачаюся за дуже, може, гіперемоційність. Але ну ви розумієте, як це харить? С- давай. Вся надія на Адалінду. Ну, точніше сказати, на камінь, якщо він вийде, бо... Ох, Вася.
Так. Ще стоїть там мінус мана. Зараз вона знову всіх відхилить. Ля, він лупашить оцей. Що, нікого? Так у нас є ще шанси. Так це ж супер. Давай, міньйони дожруть. Ля, ти, коротше, ну задовбали. І не знаєш, кого першого, <laughs> з ким першим розбиратися. Ля, він, коротше, невмирущий. Хто б знав. О, в мене зараз є шанс е, покінчити з мамкою, а потім вже до тебе черга дійде. Так, на. Ледве не бій не програла. Хотіла поставити приціл сюди, а вона б знову відхилила би. Тобто відхилила, відлікувала. Майже схибила. Так, є ще в нас. О, добре, зараз лікуємося. А тепер можна все в тебе. Ікс. Ля. О, що? Подивіться на це. дві тисячі сто сімдесят чотири хп в нього. Ну, атака така собі, але ж не, не в тому його прикол. Броня теж, ну, не дуже. Але ХП, ви, ви бачили це ХП? Не в кожної п'ятірки таке є. Ахіреть! Оце так відкриття. Так, ото я думаю, що його не пробити. Давай, мала. Все, мінус. Ого. Так, далі. До боїв. Коротше, змінюю на три два. Ну, ми з'ясували, що Віка всіх витягує, вона молодець. Блін, мені по приколу <laughs> три два. Тобто, воно цим веселкою ходити. Ой. <laughs> Ось тут є Кріс. Хочу його зібрати. Дякувати, що комбо не пішло.
Поки так. Заряджені. Знову якась фігня. Дуже складно збирається камінь. Так. Ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко. Ну реально. Та ну знову сліпота. Ну що ж це таке? Так, Віка, зараз тебе активуємо, потім кхм, протискаю всі ульти, котрі в нас будуть в наявності. Хел, та ладно, може ти ще й зарядишся? Ах, супер! Тепер ми не можемо поставити їм якийсь недух. Скільки воно триває? Три ходи. Офігеть просто від щастя. Раз. Я поквапилася, поквапилася. Два. Три. <clears throat> Ще один хід треба. Нуль. Тридцять чотири. Ото так по приколу, так по приколу. Ага. Бісяче, дивіться, постав. Я не думала, що він зарядиться. Та короче, нахер. Все, пофіг, полетіли. Тільки монокольор, тільки хардкор. Ще цілих три тапки, в мене вже п'ятнадцять хвилин. Поляна гівно, полетіли. Пофіг. Пофіг. Пофіг.
Пофіг. Далі. А не взяти мені, чи не взяти е, мою класнючу команду? Розумію, що це не жовтий, варто було жовтий взяти. Але ось ця збірочка, вона така класна. Може, зіграє. О, фіолетових немає, а жовтий якраз би. Жесть. Що мінус? Ну, гаразд, наприклад, підриваю я жовтий, чи що. Синій у мене якийсь там. Тихо, ну нахера, ну навіщо? Так, ну тут без сенсу, який сенс? Пофіг. Далі, так, і останній. <laughs> Святий моноколір, полетіли. Може, ще й в двадцять хвилин вкладуся. Хотілося б. <laughs> Та гори воно вогнем. Та ладно, може і проб'ємо, ні? Пу. Опа. Опа. Не знаю, чомусь я обрала щитмани. Саме той край обрала. Так, ну не заряджай. Так, тепер ти. Сімейний бонус. А що там було? Коли ворог наносить особистий, так, ну, ушкодження особистим навиком. Мінус десять генерації мани, три ходи. Коротше, ага, ось він отримав. Так тобі й треба. Так тобі й треба. А кого ми скопіюємо?
Опік буде, опік. Протягом чотирьох ходів такий нормальний. Що нам потрібно, чи потрібна нам медуза, я думаю, ні. Ох ти ж. Зате зараз тобі буде все одно гаплик. А ну, а тут у нас цікавіша історія. Так. Що, два в мене безпрограшних боя? Якось не комільфо. Так. А ну давай, скопіюємо тебе. Хеч! Локі, ти бог. Цар і бог. Так. Um, Смоук. Переможений. шістсот дев'яносто дев'ять. Навіть бонус за швидкість є. Фіга собі. Оце я вжарила. День, день такий собі ніякий. Ладно, дуже дякую вам за перегляд. До речі, ось і двадцять хвилин. Ставте вподобайки. Слава Україні! І донатимо на З С У. Посилання актуальне буде в опису до відео. Все, всім до побачення, до завтра.